Хочу представити вам арт-терапевтичну техніку для групової роботи «Намалюй свою планету». Це змінена мною техніка «Малюємо кола». Оригінал можна переглянути в журналі «Психолог» липень дві тисячі дванадцятого року. Я підлаштувала цю техніку саме для підліткового віку, зробила її більш цікавою. Для проведення потрібна попередня підготовка. Учні об'єднаються в міні-групи по п'ять-шість осіб за власним вибором або за жеребом. Бажано об'єднати по дві парти і розмістити дітей навколо парт, так, щоб утворилися кола, як ви бачите на екрані. Для техніки потрібні такі матеріали. Ватман для всіх міні-груп, тобто скільки у вас груп, стільки ватманів. Олівці, фломастери, кольорова крейда, все, чим можна малювати всіх кольорів. Для проведення техніки обов'язково потрібно налаштування групи. Це може бути музика, слайди, і на фоні цього всього психолог говорить: космос безмежний, в ньому безліч планет, вони можуть бути дуже різні за розміром, за кількістю материків, вони можуть бути дуже незвичні. Уявіть собі, що десь в безмежному космосі є ваша планета, на якій ви живете. Яка вона? Заплющіть очі і уявіть. Наша робота буде складатися з трьох етапів. Перший етап роботи – завдання для учасників. На папері, що лежить на ваших столах, кожен нехай намалює свою планету бажаного розміру та бажаних кольорів. Учні малюють. Малюнки дозволяють зібрати важливу діагностичну інформацію. Розмір планети, його розташування, товщина ліній, кольорові вподобання можуть бути досить інформативними. Коли діти домалювали, потрібно сказати: тепер погляньте на свою роботу. Ви задоволені своїм результатом? Якщо хочете щось змінити, коригувати свою роботу, додати якогось кольору, можливо, то ви можете це зробити. І переходимо до другого етапу роботи. Завдання для учасників. Потрібно з'єднати свої планети з тими, що сподобалися вам найбільше. Уявімо, що ми прокладаємо дороги до них. Це може бути не одна планета, а декілька. З якоюсь планетою ви хочете вести торгівлю, на іншій відпочивати, а на якійсь, можливо, планеті потрібна ваша допомога. Ця техніка є своєрідною моделлю соціометричного вибору.
Третій етап роботи завершальний. Погляньте на роботу, яку ви вже зробили. Можливо, вам хочеться написати кілька приємних слів власнику планет або щось намалювати на вільному просторі біля планети, яка вам сподобалася. Умова: ви повинні обережно ставитися до простору та почуттів інших. Після завершення роботи обов'язково необхідно провести етап вербалізації та рефлексійного аналізу. Пишіть, чи сподобалася вам техніка, ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій канал.